Доброго дня, шановні члени журі. Я Горох Ярослав, учень дев'ятого класу Замшанівського ліцею Забродівської сільської ради. Представляю вашій увазі проєкт на тему «Вплив природних біостимуляторів на проростання насіння». Актуальність роботи. Для підтримання здоров'я людини великого значення у сучасному світі набуває здорове харчування, вирощування харчових продуктів з застосуванням хімічних стимуляторів росту, які досить прості у використанні і водночас високоефективні, не завжди безпечні для нашого організму. З цієї причини, причини овочівники часто використовують так звані природні біостимулятори проростання насіння, що дозволяють їм вирощувати екологічно чисті та корисні для здоров'я продукти. Діючими компонентами природних біостимуляторів є вітаміни, фітогормони, гумінові кислоти, а також інші фізіологічно активні речовини. Мета роботи – дослідити вплив розчинів природних біостимуляторів на швидкість проростання насіння моркви. Матеріали та методи дослідження. При проведенні дослідження були використані теоретичний аналіз літературних джерел, лабораторно-практичні, метод приготування водної витяжки, дослідно-експериментальні, закладка та спостереження за дослідними матеріалами, розрахункові, математична обробка отриманих результатів, методи. Відсортовані насінини моркви висівали на фільтрувальному папері, змоченому розчинами лушпиння цибулі, верби та алої. Пізніше проводили оцінку схожості насіння. Об'єкти дослідження: насіння моркви. Предмет дослідження – водні розчини лушпиння цибулі, верби та алої. Проведення дослідження. Приготування водного розчину настою верби. Для отримання водного розчину зрізали кілька молодих пагонів верби і поставили їх у ємність з водою, витримали до того часу, поки верба пустила коріння і вода набула коричневого відтінку. Розвели настій дистильованою водою у співвідношенні один до десяти, два мілілітри настой на двадцять мілілітрів дистильованої води. Приготування водного розчину алої. Вимите листя залишили на кілька годин у холодильнику. Після цього листки алої перетерли для отримання водного розчину матері... водного розчину. Матеріал розвели у дистильованій воді у співвідношенні один до десяти. два грами рослинного матеріалу на двадцять мілілітрів дистильованої води. Розчин витримали в темному місці двадцять чотири години. Приготування водного розчину лушпиння цибулі. Для отримання водного розчину лушпиння цибулі залили дистильованою водою у співвідношенні один до десяти, два грами лушпиння на двадцять мілілітрів дистильованої води. Розчин витримали в темному місці двадцять чотири години. Проведення дослідження. Чашки Петрі вистелили фільтрувальним папером та пронумерували.
Проведення дослідження. Внесли по десять мілілітрів отриманої витяжки з кожного дослідженого розчину на фільтрувальний папір і висіяли насіння моркви сто штук, одночасно в ще одну чашку Петрі. З фільтрувальним папером внесли десять мілілітрів дистильованої води контроль і також висіяли насіння моркви сто штук. Підрахунку відсотку пророслого насіння моркви на дослідних розчинах та контролі на дистильованій воді протягом десяти днів. Відсоток пророслого насіння моркви на досліджуваних розчинах та контролі на дистильованій воді на протязі десяти днів. Проростання насіння, насіння ми вже бачимо на другий день, а саме у витяжці з верби, і це становить один відсоток. На четвертий день бачимо проростання у всіх розчинах, а саме у витяжці з верби шість відсотків, витяжці з алої два відсотки, витяжка з лушпиння цибулі два відсотки і контроль один відсоток. Протягом десяти днів найактивнішим проростанням ми бачимо у витяжці з лушпиння цибулі, а саме дев'яносто вісім відсотків, витяжка з алої вісімдесят сім відсотків, витяжка з верби вісімдесят п'ять відсотків та у контролі сорок п'ять відсотків. Порівняння середньої довжини коренів пророслого насіння моркви на досліджуваних розчинах на протязі десяти днів. Проростання коренів ми бачимо на другий день, а саме у витяжці з верби два міліметри. На четвертий день проростання коренів вже бачимо у всіх чотирьох розчинах, а саме у витяжці з верби чотири міліметри, витяжці з алоє два міліметри, витяжка з лушпиння цибулі два міліметри, контроль два міліметри. Протягом десяти днів найефективніше проростання бачимо у витяжці з лушпиння цибулі, а це становить п'ятдесят міліметрів, у витяжці з алої та верби по двадцять міліметрів та в контролі шістнадцять міліметрів. Порівняння середньої довжини пагонів пророслого насіння моркви на досліджуваних розчинах та в контролі на протязі десяти днів. днів. Проростання пагонів ми бачимо на п'ятий день, а саме у витяжці з лушпиння цибулі, і це становить чотири міліметри. На сьомий день проростання бачимо у всіх чотирьох розчинах, а саме у витяжці з верби чотири міліметри, у витяжці з алої п'ять міліметрів, у витяжці з лушпиння цибулі десять міліметрів та в контролі чотири. Протягом десяти днів найефективніше проростання бачимо у витяжці з лушпиння цибулі двадцять міліметрів, у витяжці з верби сімнадцять міліметрів, у витяжці з алої шістнадцять міліметрів та в контролі чотирнадцять міліметрів.
Висновки. Проведене дослідження та отримані результати показали, що всі досліджені водні розчини рослин проявили стимулюючий ефект на процес проростання та ріст моркви. Найбільший стимулюючий вплив проявила водна витяжка лушпиння цибулі. Використання стимуляторів росту на основі природньої сировини, лушпиння цибулі, соку алое, настою верби доцільно використовувати з метою екологізації сільськогосподарського виробництва. Всім дякую за увагу.